Замовлення з аврори. Так-так. Аврору можна не лише ходити, а ще й онлайн замовляти. В них там в онлайн-магазині також дуже багато всього. І тут, в принципі, майже все для моїх хвостиків. Тож давайте будемо відкривати. Я дуже-дуже чекала цю пострілів. До речі, прийшли дуже швидко. Жужа чекай. Тут вам таке прийшло котусики. Лежанка один. Лежанка два, яку ми будемо збирати. Це дуже-дуже цікаво. Потім. Що це таке? О, підставочка під мисочку. Фонтанчик, фонтанчик для котиків. Смаколики, які ми даємо. Ну, і завжди я взяла для дому, ну хоч щось не для котів. Парфуми для дому. Бо в ролі. Перше, що я хочу вам показати, це ось цей неймовірний комплект від відстав. Знаєте, якщо ви цінуєте красу, якість і зручність три в одному, то це точно для вас дуже-дуже красиві комплекти. Мені подобається, що у них, по-перше, дуже великий вибір. Є різні розміри, є різні кольори, і можна придбати окремо. Можна придбати тільки топ, якщо вам подобається тільки топ. Можна придбати тільки трусики, якщо вони вам тільки подобаються. А можна взяти взагалі з різних комплектів. Трусики взяти просто однотонні, топ з ось такими. Вставками. Ну, коротше, комбінувати можна по-різному. Дуже, дуже мені подобаються вставочки-сіточки, дуже красиво виглядає, є що на топі, що на трусиках. Дійсно, дуже класний і дуже крута якість. Приємний до тіла і красиво виглядає. Дуже зручний. А також хочу вам сказати, що став це не лише про спортивний одяг. У мене самої раніше було таке враження, поки я не переглянула весь їх асортимент. Просто погляньте, яку красу я там замовила. Яка ж гарнюча сукня, вона є ще в чорному кольорі, але я чомусь захотіла таку світлу. Ну, дуже-дуже красиво виглядає зараз лише босоніжки або якісь лодочки, якийсь каблучок, і просто краса. Там дуже багато взагалі сукень, дуже багато класних спідниць. Також літніх варіантів. Бо це, знаєте, для мене, не те, що не літній, ні, він також зараз на літо, але він для мене прям такий якийсь як вечірній. Є багато і простіших варіантів на кожен день, дійсно дуже-дуже багато краси. Ну Мені прям дуже сподобалось. Хто любить сукні в такому стилі, то це просто вау для вас. І є ще чорна, нагадаю. Дійсно дуже-дуже гарна. Красива спинка, все регулюється. Ну, я тут дуже тішусь, дуже мені сподобалось. Як я люблю ось такі класні базові комплекти, які при тому всьому не лише красиві, а ще й дуже і дуже зручні. Особливо цей топ. Дівчата в мене вже є один такий в бежевому кольорі, носиться реально роками і мега-мега зручний. Але не було темного, тому замовила собі такий класичний в чорному кольорі. що мені тут дуже подобається. По-перше, це те, що шлейки самі регулюються, і ви можете собі підняти, можете опустити, як вам подобається. Так само, як і в бюсті, регулюється ще і об'ємчик. Ось тут на самій застібці. Але в чому його відміна бюстика? Ось тут немає ніяких кісточок, нічого не натирає, нічого не тисне, але при цьому всьому ще й класно тримає груди. І також в цьому ж магазинчику я до топу підібрала ще собі ось такі трусики. І в мене вийшов комплект. Хоча це все продається окремо, можна придбати як топ окремо, до речі, в різних кольорах, так і трусики окремо. Що мені в них подобається, по-перше, їхня посадочка. Вони йдуть такої, ну, Ближче до вищої, середньої такої посадки, в кого є животик, бочки, все прикриють, дуже класно втягують. є такий ефект утяжки, але при цьому всьому нічого не перетискають і не тиснуть. Дуже мені подобаються. також є в багатьох кольорах. До речі, у мене самої також таких трусиків дуже багато, класно носяться і по якості, прям вау. До речі, на рахунок топу. Коштує 310 гривень, але, дівчата, якщо будете брати два, це лише для моїх підписників. То топи будуть по 279 гривень, і на двох штуках ви нормально будете його. Ну нормально така економія виходить. Тому, якщо будете брати топи, беріть два штуки собі, подрузі, сестрі. Дівчата, я знаю, що ви, так як Ілія, любите дуже класні знижки, акції і приємні пропозиції. Тому розказую за пропозицією, яка є в цьому магазинчику, тому що там можна придбати сім трусиків за 499 гривень. І одні трусики виходять лише 71 гривню. Дуже класно тим, що можна обрати різні модельки, але не лише це. Ви можете об'єднатися з подругою, з мамою, з сестрою, і навіть якщо у вас різні розміри, можна обрати не лише різну модель, а ще й різні розміри. І на цьому дуже класно економити. Або якщо вам потрібно якраз сім трусиків для різноманіття, то знаєте, реально можна класно зекономити. якщо замовляєте з кимось, то ще й доставку на двох поділити, і на цьому зекономити. Також є і другі набори трусиків, їх можна придбати також, там, де буде одна моделька, але знаєте, вони не настільки вигідніші. Хоча, можливо, комусь потрібно буде одна моделька. Там, де 4, 5, 6, 7 штук, то також можна тут придбати. Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно, байдуже. Але це настільки важливо в мене от навіть настрій змінюється. Як тільки в мене не помити волосся, в мене буде і настрій не той. Ні буває таке, що в мене після сну, воно ідеальне, як тільки помити, бо в мене, в мене знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше. Нормальний, ближче до жирного. Щось коротше, знаєте, як комбінована шкіра це таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня. Але через день 100% мою голову. От і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Бо я нікуди ввечері не йшла, то я підмила голову, помила вже б завтра зранку. Отак-от. От Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне, що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то я. У мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні, прокинулася, у мене настрій був ненормальний, і я пішла помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білия знукомплектик стопом. такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого. Яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж, собі замовила. Тим більше, знаєте, тут був якийсь настрій такий, ну якийсь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною, так от. Поселочка вже в мене, я її вже забрала. Зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вже не раз залишаю посилання. Великий вибір трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплекти, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати, і взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві. Гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий. Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ця моделька Анжеліка. Можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких як видно, і дуже гарно тримає. До речі, для вас, що вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. 329 гривень буде бюстель для вас по промокоду НОВАК замість 369. Тому користуйтесь. Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків. П'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше. Там четверо чи п'ятеро трусиків. Так, от, вам все одно, плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто, при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець може обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір. Будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможці ще й буде додаткова знижка 10% на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. Актуальні знижки та акції ВТБ, які дійсні з 16 по 22 липня. Кукурузка від делюкс 41,50, горошок делюкс 38,50. Томатний сік, день у день 38,90, фруктові по 31,90. рожеві томати на вагу по 79,90. Кетчупові торчин по 31 гривні. Чилі вже розібрали. Майна світорчин 47, соус солодкий чилі по 20 гривень. Креветки від своєї лінії по 190 гривень заморожені. Куряче копчено-варене 26,70 за 100 грамів Новинка одразу на знижці пельмені з куркою, свининою та яловичиною 70 гривень. Морозово стакан вілікан по 25 гривень. Ескімо в стаканчику по 17,50. Також новинка на знижці варенички з сиром по 38,40, сметана 10% від президент по 35%, кефір галичина 2,5% жирності 42,90. Йогурти від Злагода по 21,40 і в паучах по 16,70. Гомілки охолоджені по 8,64 за 100 г. Холодний чай лінія 33,50, Кока-Кола по 44,10, грінки від Флінт по 22 гривні і чіпси від люкс по 38,50. Пиво Чернігівське 28,50, холстен по 50 гривень, традиційний оболонь 59,90 вино асті від Таїрово по 163,50, крекери з начинкою від Рушен по 39,50, шоколадки лакмі по 38,50, чай від ловаре по 44,50, два смаки на знижці, чай своя лінія 22,50. Київський пломбір на знижці по 38,90, риба цього тижня хек 158,50, морозово донат з полуничкою по 19,90. Твердий сир від кому по 56,90. Сир пластинками по 56 гривень. Також новинка від розумний вибір. плавлені сирки по 8,50 гривень, кава мелена по 300 гривень і 175 гривень. Насіння сансандич по 23,90. Також новинка «Зефір від своєї лінії по 45,40. Кіт каз 20,50 і лайн на знижці по 14,90. Бісквіти від мілка по 82 гривні. Вафлі «Рошето» по 8,70 гривень. І такі цукерки на вагу вафельні по 1450 за 100 г. густо, сирний 2270 і сендвіч 2270. Розпаковка з АДБ на 720 гривень. Ну, як завжди, грішем пепсі. Потім сьогодні буду готувати овочеве рагу, а може і не овочеве. Коротше, взяла капусту, взяла перчик. Взяла морковку, інші овочі в нас, в принципі, є. Хватні палички були по знижці в АТБ. Ще буду готувати один десерт, тому купила ніктаріни. До речі, в АТБ попадалися непогані 120 гривень кілограм. Ну такі, реально непогані. Салфетки теж були по знижці. Я взяла водичку, бо хотіла пити, та вже взяла. Броколі, три упаковки теж зараз по знижці. І ось така суміш мюніор. Також зараз крузницю, тому і набрали. Е, що тут ще? Ну там ще брокколі ще юніор, томатна паста взяла ось таку, бо ми, в принципі, її багато де не додаємо, то я взяла таку 250 г. Вона невелика, вона найменша зі всіх просто була. Хоча можна було трикутничок взяти, але я, мені його мало. Тому взяла таку, короче. І рис. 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 Все, 720 гривень. Жушка, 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 коропушка, що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Дереш мені бледне, таке моє Велика розпаковка з Аврори на 1600 гривень. Зараз вам покажу, що я тут купила. І, якщо чесно, більша частина всяких приколів для вас. Ну, по-перше, дуже-дуже гарнезний, ось такий, як вона там правильно називається, гляльчик для напоїв. Дуже красивий, я вже покажу, коли повністю розпакую. Ще один такий стакан. Для напоїв дуже крутий. Він, до речі, ми навіть собі тільки задумувались взяти, бо кладеш його в холодильник і потім наливаєш напій, і він тримає прохолоду собі. Коротше, дуже класний. Ще ось такий килимок-пляжний для пікніку. Коротше, класна штука. Це термосумка для продуктів. В принципі, можна так сказати, набір для пікніку. Формочки для льоду, ще ось такий набір з посудом для пікніка. Тут є абсолютно все, різні тарілочки. Тебе тут не вистачало. До побачення. Різні тарілочки, вилочки, стаканчики. Коротше, біля тепер. Кормочки для морозива І тебе тут не вистачало. Ну, це вже ми собі купили. Щітки і пасту, там вже не вам. Тут різні суміші для морозива, для молочних кокейв. І ось такі лимонадики. Точніше концентрати для лимонадів. Розіграш буде в сторіс, тому заходьте.